Він хотів знайти новий шлях до Індії, але відкрив Америку. Христофор Колумб прославився у п'ятнадцятому столітті. Сьогодні півтори сотні його молодих послідовників з усієї України з'їхалися до Ужгорода, щоб і собі здобути визнання. І всі вони мріють про різні куточки світу.
Я хотів би поїхати в Австралію, можливо, у Сідней чи Мельбурн, оскільки там все навпаки, це такий континент дуже контрастний від нашого.
Я б дуже хотів відвідати саме Барселону і також побачити у Австралії міста.
А чому Барселона?
Ну, Барселона мені дуже подобається їхня як архітектура, дуже цікаве місто, цікава історія сама.
В Ужгороді протягом п'яти днів учні вирішували тестові завдання та брали участь у творчому конкурсі. Усі вони знають чимало фактів із географії, зокрема про свою домівку.
Для прикладу, я з міста Рахова, а наше місто є водночас і найвисокогірнішим містом в Україні, і, для прикладу, найгрозовішим містом.
У Миколаєві знаходиться найпівнічніша точка Чорного моря, проте мало хто знає. Але це і так. Там, де починається лиман, фактично починається море, то в нас навіть під мостом на одній з опорних колон стоїть табличка, що це найпівнічніша точка Чорного моря.
Щоб зацікавити учнів географією, викладачі по всій Україні використовують свій педагогічний хист і мультимедійні технології. Утім, зізнаються, часто школярам не вистачає практичних занять із топографічними картами.
Менше можливостей виходити на місцевість. Ось тому а топографічна карта повністю пов'язана. Ну, в межах міста нам дуже складно це зробити. Ми обмежені будинками. Ось, можливо, на Закарпатті краще трошки, в тому плані, що є природа, є можливості виходу. Ми в цьому плані у великому місті трошки обмежені.
Найкраще у змаганнях себе представила Вінницька область. Усі учасники олімпіади з цього краю стали переможцями. Із чотирьох членів закарпатської команди троє отримали дипломи.
Ці дипломи, наприклад, для учнів одинадцятого класу є перепусткою до навчання у вищий навчальний заклад, оскільки їм нараховуються додаткові бали до результатів їхнього зовнішнього незалежного оцінювання.
Окремо провели конкурс на знання англійської мови серед учнів десятих класів, адже у вересні кращі з них поїдуть до Індії на міжнародну олімпіаду з наук про землю.